Всім привіт! З вами знову Юля.
І Марина.
І сьогодні ми хочемо розповісти вам про дуже важливу тему – це медицина в Болгарії.
І насамперед я б хотіла сказати, що в Болгарії українці, які отримали захист, вони мають такі ж права, як і самі болгари. Тобто ви можете мати доступ до державної медицини, тому що тут є як державна, так і приватна медицина.
Ну, як в будь-якій країні. Трошки, мабуть, ми більш заглибимось спочатку в державну медицину. Для того, щоб вам отримати доступ до цієї державної медицини, вам обов'язково потрібно оплачувати здравні осигуровки. Простіше кажучи, це страхові внески, які є в багатьох країнах. Розмір страхових внесків – це 38 лев, здається, приблизно. І якщо ви працюєте офіційно в Болгарії, то за вас роботодавець сплачує ці внески. Якщо ви не працюєте, тоді ви оплачуєте їх самі. Якщо це дитина до 18 років або літня людина після 65,
Там 65, по-моєму, для чоловіків і 63 для жінок. Ну, я додам внизу посилання на офіційну сторінку, де є вся інформація про медицину для українців, бо позакрили.
тоді для вас це безкоштовно. Да, якусь.
<laughs> Ну, я тобі кажу, на камері дуже чутно.
Ну, я понимаю. Ну, уберешь шумоподавление вот эти что. Ну, скажи, ладно, у нас літають пташки. <laughs> Так ставиш, кури літають, все нормально.
<laughs> У нас літають пташки, вони кури кричать.
Раніше українцям давали всім 3 місяці. Раніше 6 місяців на початку, потім 3 місяці. Це безкоштовно користування державною медициною. Зараз, начебто, з цього року вже відмінили. Ми точно не знаємо, закону я не бачила, але люди кажуть, що вже немає навіть оцих 3 місяців, які у нас були.
Так, і на офіційному сайті, на якому я знайшла там Ukraine чи там government.bg, там є ця інформація про цих 3 місяці, а про те, що це щось помінялось, інформації немає. Але там дані там за 2022 рік, по-моєму. Тому я намагалась знайти якісь...
Тому поки що якось не дуже зрозуміло.
Після закінчення цих 3 місяців, які даються українцям, за ці внески потрібно сплачувати. Як говорила Юля, коли ви працюєте, за вас сплатить роботодавець, коли ви не працюєте, ви платите, так як і безробітні болгари, самі. Для того, щоб взагалі отримувати цю медичну допомогу, її потрібно спочатку оформити. І от саме тут починається ваше веселе турне в світ болгарської бюрократії.
Навіть оці 3 місяці безкоштовно, якщо б отримати спочатку, вам потрібно поїхати в НАП.
Так.
Дуже важко його знайти, і Ми шукали на карті, я знаходила в одному місці, Марина в іншому, тому для полегшення Марина вставить вам геолокацію, де справді знаходиться.
Так, я додам те, де воно насправді знаходиться, і я додам посилання, де воно знаходиться, як воно виглядає на карті, і як це, ну, там, в Гуглі його знайти. Тому що навіть на офіційному сайті цього НАПа є посилання в Гуглі, але воно трошки вас не туди веде. Тому дивіться знизу в описі відео і на екрані також додам.
Так вам буде простіше. Коли ви потрапляєте в НАП, ви спочатку звертаєтесь до дівчинки, там дівчинка, хлопчик, які вам допоможуть. Просто треба сказати «здравної осигуровки». Так зробили ми, нас зрозуміли, нам дали талончик, і ми пішли чекати свою чергу. Там є віконечка, ці дисплеї зверху, і показується номер. Коли висвітився ваш номер, ви з усіма документами, це закрила, паспорт, якщо дитина свідоцтво про народження, звертаєтесь в це віконечко.
Паспорт.
Ну, в принципі, всі документи, що в нас були, ми взяли.
Да, і коли там підходить ваша черга, ви берете свої всі документи, свою закрилу, паспорт, ну, все, що у вас є, а там розберетесь по ходу. І просто в це віконечко так і говорите: здравна осігуровка. Вони вас розуміють, ну, плюс-мінус. Але ще такий момент, як було в нас, можливо, вам пощастить більше, жінка, яка працювала там, цей фахівець, вона не знає ніякої мови, окрім болгарської. Ми намагалися там англійською, російською, але в цілому весь процес там плюс-мінус зрозумілий, ви даєте в віконце всі свої документи, вона вас просить розписатись на копіях, там, а-ля копія вірна, ви просто ставите там своє прізвище, ім'я і підпис.
Да.
І такий момент, що потрібно обов'язково бути присутнім. Ви не можете оформити на когось цю здравну осігуровку.
Якщо це дитина, або у вас там є інвалід, який не може вставати, ходити, їх це не цікавить. Вам потрібно бути присутніми, обов'язково.
Ну і навіть якщо ви там за нього всі документи заповните і подасте, головне показати цю людину в віконце, тому що там якась бабуся або ще щось. Ми бачили навіть людину, яка була на інвалідному візочку, і їй треба бачити, щоб оформити ці здравні осігуровки.
Так, але потрібно бути присутніми.
Після того, як ви зробили собі цю здравну осігуровку, це такий листочок А4 з зеленим штампом, вам потрібно мати свого власного лікаря, до якого ви будете звертатись у разі чого.
Як в нас, треба просто заключити з сімейним лікарем декларацію. Проблема лише в тому, як знайти цього лікаря. Тому ми, в принципі, вже встигли навіть змінити лікаря. Тому це, в принципі, якщо ви шукаєте, це не проблема.
Якщо ви просто страдаєте, що ви не можете його знайти, так, як робили ми, ми просто заходили там в усі, писали там «Сонячний берег», врач, Болгарія і щось таке, і шукали їхні особисті номери.
Головне поставити собі мету.
От Юля написувала всім там в WhatsApp, ми намагались там в Viber знайти, де вони є, і нам відповідали, казали там ні, немає місця, або взагалі не відповідали, але були такі, що відповідали.
Так, і наш перший досвід був такий не дуже позитивний, тому що ми знайшли це як приватний кабінет, там лікар, ми почали все оформлювати, він наче написав так, я вас беру, але потім сказав, а дитину ні. Дітей не дуже хочуть брати, тому що це вакцинація, це довідки в садочок, школу, тому треба з цим бути обережним. Тому дається в Болгарії 2 місяці, це повністю весь грудень і ще один місяць, не пам'ятаю, може вставиш нам які 2 місяці, коли ви можете змінити лікаря.
Додам, якщо знайде інформацію.
І саме в ці місяці також зручно звертатися до лікарів, тому що в них звільняються місця.
Так, відбувається ротація між лікарями, якраз того лікаря, до якого вам комфортніше там попасти, можна знайти місце. І ще така порада, так як ви тут знаходитесь, там, наприклад, як ми в Сонячному березі, не факт, що ви знайдете собі лікаря в Сонячному березі, тому краще шукайте по околицям, де якісь сусідні місця, тому що в цілому, не так часто ви там, дай Бог здоров'я, ви будете до нього звертатися.
Так. Краще поїхати там якісь подалі. Ахілой, Равда, та сама Кошариця, ну, тобто подивитись десь, якщо є машина.
Пошукати по різним місцям.
Зрозуміло, що якщо, наприклад, немає автомобіля, дуже складно дістатися, і тому вже треба якось тут. Я, до речі, недавно почула, що є тут лікар в Сонячному, яка приймає всіх, але щоб заключити з нею декларацію, потрібно з'їздити в Равду. Ти з нею заключаєш, але приймати вона буде на Сонячному і зручно ходити.
Ну, тобто, да, хто шукає, той знайде. Це така наша порада. І по факту, коли ви будете оце написувати цим лікарям або якось шукати, постарайтесь знайти людину, яка хоч якось розуміє мову, на якій ви говорите, тому що вам з нею спілкуватися, і якщо це буде прям людина, яка розуміє тільки болгарську,
Просто, да, це перший досвід, така смішна вставка, коли я прийшла до нашого лікаря і хотіла оформити до неї дитину, а вона просто почала на мене кричати. І прям кричати болгарською швидко, я нічого не розумію, чого вона на мене кричить. І потім я така, ну я ж писала вам, декларація, ну, извините, перепутала. А вона собі вже щось придумала, що, не знаю, там.
то Юля вже потім отпаювала себе м'ятним чаєм.
Я просто там, де мої, валер'янка?
Ми ще додамо трошки, що для чого вам потрібен цей сімейний лікар. Він потрібен вам для того, якщо вам потрібно буде якесь направлення до вузького спеціаліста на якісь аналізи, на, ну, навіть там, не знаю, якісь операції.
А, ну да. Ну, кардіолог, там, уролог, якісь там втручання, ще щось.
Так, огляди якісь профілактичні.
Те, що як аля не лікує терапевт, як і в нас, вам потрібно направлення для цього лікаря, і вам потрібен цей державний лікар. Тому що в цілому якісь там соплі, кашель можна і до якогось приватного в кабінет звернутися, але їхні направлення, як колись сказали Юлі, не дуже люблять брати в державних клініках, а іноді взагалі відмовляються.
Да, так. Так. Тому і треба розуміти ще один нюанс. Коли вам навіть дали направлення, ви приїхали, і якщо вам, наприклад, необхідна якась операція, вас кладуть там на стаціонар, у вас можуть вимагати нову здравну асігуровку. Нова здравна асігуровка – це не означає, що вам потрібно її оформлювати заново. Тут вже хтось замість вас може з'їздити і просто взяти свіжу з новою датою.
Ну, це як виписка про те, що у вас там все нормально, за вас там все сплачено і всяке таке.
Так, все оплачено.
Після того, як у вас це з'явилася осігуровка, з'явився цей особистий лікар, у вас ще може бути такий пункт, ну і він потрібен, це синя книжка, магічна назва синя книжка. <laughs> Да, я додам картинку.
Вставиш її, хай всі побачать, яка вона гарна. Синя книжка, по факту, все, що вона дає, це дешевше або безкоштовно відвідувати стоматолога, туди вноситься дитяча вакцинація.
І там написаний ваш оцей лікар особистий, його контакти.
В принципі, записано. Так. Процедура не складна, ви просто берете декларацію від свого лікаря. Ну, її наче не просять, але краще взяти з собою, як ми всі документи, які у вас є.
Да. Коли ми звертаємось тут до якихось цих всіх державних установ, ми беремо з собою паспорт, закрилу і все, що в нас є болгарського, грубо говоря.
Все беремо. Так, і ви звертаєтесь в здравну касу. Здравна каса найближча до нас, до Сонячного берегу, це Несебр. Ми поїхали туди, звернулись, просто проходите в віконечко, кажете, синя книжка. Все.
Стандартна схема. <laughs>
Да. У вас там просять якісь документи, паспорт ваш закордонний, запитують, чи є декларація, кажете, так, є. Все, вам дають синю книжку. Перший раз безкоштовно, коли закінчились сторінки або ви її втратили, це приблизно 5 лев було раніше, зараз, можливо, якісь нові ціни. Ви отримали цю синю книжку і потрібно її ще поставити штамп, підписати у свого особистого лікаря. В теорії ми не встигли цього зробити, звертались з дитиною до стоматолога і вже нам робили
По цим державним цінам, грубо.
По державним цінам, так. Щоб приблизно розуміти, наприклад, полікувати зуб, звичайна пломба в молочному зубі нам коштувала без синьої книжки 80 лев, це 1600 гривень приблизно. Якщо з синьою книжкою, це 30 лев, це 600 гривень.
Да, ще ти казала, що є там якісь залізні пломби, які безкоштовні.
Так, є залізні, як нам сказали, є залізні пломби, які можна безкоштовно, але їх, ніхто не ставить.
Коли у вас є вже всі ці документи, є здравна осігуровка, є у вас договір з особистим лікарем, є синя книжка, тут такий момент, що коли ви не працюєте в Болгарії офіційно, вам потрібно сплачувати ці внески самостійно, і якщо ви там не захотіли все це оформлювати, а потім через там півроку захотіли оформлювати ці документи, вам потрібно буде сплатити ці внески за весь час того, коли у вас повинен був бути цей захист.
І зараз проблема багатьох українців, які знаходяться в Болгарії, які виїхали, наприклад, в 22-му році, і зараз, наприклад, там треба оформити, а їм треба оплатити за весь цей період.
За майже 2 роки, так.
Виключаючи там ці 6 місяців, які раніше давались, але за півтора роки оплатити по 30 чимось левів – це достатньо таки дорого.
Так. Да, тому там наша порада – це краще оформити, якщо ви плануєте залишатись в Болгарії хоч на якийсь там термін, і сплатити ці внески. Ми сплачували їх наперед.
В касі в НАПі.
Так, в цьому ж місці, де ви отримували цю здравну осігуровку, ми туди приїхали і вирішили сплатити на весь час дії нашої оренди, бо, ну, хто знає, що там далі буде. <laughs>
Але ви також можете дізнатись, там же в НАПі можна взяти пін-код для входу в особистий кабінет. І кажуть, що там можна онлайн оплачувати ці здравні осігуровки. Тому, можливо, ви дізнаєтесь, ми цим не користувалися.
А може ми колись розберемося і так.
А може, ми доповнимо.
Тому що в той день, коли ми прийшли туди сплачувати, там було якось дуже багато людей. Ми якийсь день неправильний, мабуть, вибрали, і тому ми сплачували в касі.
Так, дуже.
Також стандартна схема, прийшли до цих людей, які видають талончики, і показали їм нашу здравну осігуровку, і такі: заплатись. <laughs> Там намагались якось донести, трошки було проблеми. Нам показали чергу, де ставати в касу, і там уже ми платили. Можна сплачувати картою, можна сплачувати готівкою. Але коли ти хочеш сплатити картою, вони говорять про те, що є дуже велика комісія, яка ми не знаємо, тому що і так за сплату в касі у вас є комісія.
Достатньо велика комісія була.
Так, тому, да, такий момент.
Загалом так.
І по факту, коли ви вже сплатили всі ці внески, ну, все, у вас все прекрасно, ви тут можете звертатись до лікарів. І у Юлі навіть було, вона зверталась до лікаря в Сонячному березі, тут є така поліклініка, я додам трошки, як вона виглядає, щоб ви оцінили масштаби, ще до того, як ми все це почали оформлювати. І В цілому скажемо, що тут рівень медицини, особливо тут саме в курортному місті, він, ну, такий собі. Да, у Юлі є цікава історія.
Трошки, да, такі, тому що ми звернулися як державна поліклініка, все наче нормально. Я заплатила в касу 80 лев за прийом, це 1600 гривень, тому що ми були ще без цих осігуровок. Зайшов чоловік просто в шкіряній куртці, без халата, без нічого, з перекура, дуже сильно прям він пахнув сигаретами.
Прокурений.
І такий, ну що? Відкриває рот, бере железну ложку, откудись достав з тумбочки, подивився, я така, ну все, якщо в мене вже щось було, то щас цього буде більше набагато. І я була просто в шоці. Державна медицина, треба розуміти, що вона так, тут така. Так само ми там приїхали з дитиною, я прошу, послухайте, тому що вона кашляє, це наш, наче, особистий вже лікар, у нас є всі здравні осігуровки, вона каже, ну попийте сироп. Ну, і все. А у дитини, ну, якби виявився бронхіт. Ну, тому...
Ну, а до цього ви зверталися, вона одразу тобі виписала антибіотики, навіть теж не слухаючи дитину.
Так, антибіотики вони дуже тут, до речі, люблять виписувати всім.
Ну, так, і взагалі тут таке ставлення, ну тут, мені здається, ще такий людський фактор, кому як пощастить з лікарем, можливо, у вас буде краще, але і той лікар перший, який в нас, з яким ми спочатку заключили цей договір, і ця лікар, ну, вони такі, їм трошки на вас сильно пофіг, вибачте за слова.
Тут є також декілька приватних клінік в нашому сонячному березі. Ви можете туди звертатись, там можна здати якісь елементарні аналізи, ціни такі самі, як у нас в Україні приблизно, є щось дорожче, є щось дешевше, можна, в принципі, на сайті подивитись. Також там можна якісь послуги, от ми звертались, це флюорографія, це якісь прийоми навіть вузьких спеціалістів, але зараз не сезон, тому багато чого не працює. Наприклад, УЗІ немає УЗІ, там якийсь вузький спеціаліст, наче написаний на сайті, але його також немає. І також є окремий ще вид лікарів, це лікарі з України. Вони приймають у себе вдома, і це гарна така альтернатива, якщо, ну, там, перепровірити, чи у вас немає часу, чи черги, запис.
Так, і я тут читала, що є державні українські стоматологи, в яких там в оцих всіх чатах, які ми які приклади надавали вам в відео про житло, там люди радять один одному з власного досвіду.
Так.
Тут є лікарі з України, і явно з ними буде порозумітись простіше. Але, понятно, якщо це якесь УЗІ, навряд чи десь у лікаря з України він з собою це все привіз.
Ні, це чисто от, ну, терапевтів, навіть я дивилась, сонячний, Святий Влас, дуже багато, педіатр, терапевт, якщо щось треба, ми зверталися, консультація коштує дешевше, це скільки, 20 лев, 400 гривень.
440, 400.
Так, тобто 20-25 лев коштує прийом. Це значно дешевше, ніж приватне.
Так, і якщо там, наприклад, як є така штука, там, я знаю, в Україні багато хто користується різні там чекапи організму, щось там здати, якісь аналізи. Тут можна пошукати різні профільні клініки, в залежності від того, там, в яку сторону ви займаєтесь своїм здоров'ям. І в них є там адекватні сайти, можна зв'язатися. Є клініки, у яких на сайтах написано, скільки будуть коштувати всі аналізи. Тобто ви можете там наперед, якщо ви хочете здати якийсь вітамін Д чи ще щось, так, підготувати кошти, тому що деякі аналізи тут є дорожчі, і вони також є система, коли видають вам результати аналізів онлайн, як і в Україні.
Морально підготуватися.
Тому в цілому, якщо не брати курортне місто, десь от Варна, Бургас, то можна там Софія знайти собі навіть якусь гарну, круту клініку з гарними відгуками і лікарем. А тут в курорті,
Але, до речі, у нас в курорті є одна з приватних клінік, в якій можна оформити також страхування. Якщо ви не оформили по якійсь причині, не хочете робити там державне страхування оформляти, чи там вже великий борг, як в деяких, вони також не хочуть. Вони оформлюють в цій маленькій приватній клініці їх страхування і звертаються так, як у нас, в принципі, в Україні саме, але лише в цій клініці.
ну да, або якщо ви, наприклад, тільки хочете побути тут там перших там 2-3 місяці, щоб зрозуміти, як вам не бігти там оформлювати закрило і все на світі, то можна скористатися цими послугами і трошки
І багато де, до речі, в приватних ви побачите, що градація цін дуже відрізняється. Якщо ти турист, це найвища ціна. Якщо ти по закрилі, це трошки нижча ціна. Якщо ти по ВНЖ, в тебе ще нижча ціна. Якщо ти по їх внутрішньому страхуванню, то це безкоштовно. Загалом, мабуть, це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти про медицину. Я думаю, що ми зробимо окремий маленький випуск про аптеки.
аптеки. Так, тому що це теж цікава тема, як тут можна придбати щось, що ви хотіли купити за рецептом, а рецепту у вас нема.
Так.
І розкажемо нашого фаворита серед аптек, якого ми собі <laughs> знайшли.
<laughs>
Тому, якщо у вас залишились якісь питання по медицині, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалось.
Підписуйтесь на Інстаграм, задавайте якісь питання, якщо щось цікавить, бо, можливо, ми щось пропустили.
Так.
І все.
Дякуємо вам за перегляд.
Пока!
Пока!